Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асц, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Водолії. Я вас вітаю і запрошую ваш таропрогноз на серпень місяць. Ух ти! У вас буде м- якась розфокусовка. Що це таке? Дуже багато якихось спокус навколо вас, і вам багато чого хочеться. І ви будете розгублені. Подивіться, сімка чаш – це м- ви вже уявляєте, яке те хороше, яке те, і те хочеться, і те потрібно. І е, такі, знаєте, рожеві-рожеві окуляри. І ви е, маєте дуже якісь великі очікування від кожного цього вибору, який ви бачите. А, але давайте перевіримо. Здебільшого це, ну, приємна карта, е, мрійлива така, спокуслива, про якісь приємні речі для себе. Але ж іноді це буває дуже велика така, знаєте, помилка, наші очікування. Треба вчитися довіряти Всесвіту. Давайте подивимося, як будуть розвиватися події далі.
О, ну щось, знаєте, ви вагалися, вагалися, а потім вас поставлять перед фактом і скажуть, от все, вирішуй. Дуже швидко, скоро прийде якась інформація, і треба буде без вагань, конкретно, апелюючи фактами, вирішити, чому саме і ось це. Це лицар мечів, дуже буде розвиватися щось в вашому житті стосовно роботи, можливо, відносин. Якщо про роботу, то це інформативно, якісь будуть приходити документи, які треба підписати, відправити одразу онлайн або в письмовому вигляді, практично, так? Або це, якщо стосунки, то ось тут можуть бути суперечки. І навіть не підбирання слів. Давайте подивимось. Але гарна новина в тому, що лицарі говорять завжди про прогрес у справах. Добре? Нехай це буде плюсом. Давайте подивимось, що буде далі. Десятка чаш. Ви дійде, дійдете до порозуміння, навіть якщо буде там суперечка, але вам вистачить сил і вміння домовлятися, любові до своєї родини, вирішити будь-яке питання. Тому що ви вмієте це робити, ви дуже любите свою родину, у вас буде весілля, можливо, вас запросять на весілля. Це може бути і ювілей, і свято, і день народження. І дуже вам буде подобатися. Можливо, це свято ви влаштуєте, або вас запросять. Подивіться, це дім повна чаша. Усі щасливі, всі задоволені. Я вам цього бажаю, водолії. Ви того варті. Наступна карта. Туз мечів. Подивіться, з'явиться якась пропозиція, якийсь шанс щось почати нове. І знаєте, тут буде і прозорий мозок, і взагалі ви будете впевнені в тому, що ви робите. Я обожнюю цю енергію, тому що тут немає вагань. Тут настільки ясне мислення, але ось одне попередження тільки. Ви ж розумієте, що у нас ретро Меркурій до дванадцятого серпня. Якщо можете відтягнути, наприклад, підписання контракту або якогось документу, то робіть це. Можливо, там буде ще якесь осяяння, озаріння, і ви побачите під іншим кутом ситуацію. Добре? Не починайте взагалі щось зовсім нове в ретро планети, в ретро Меркурій, як зараз. Почекайте. Ось це дуже вас прошу.
Дивимося далі, як будуть розвиватися події. Наступна колода. Лицар чаш. У вас лицарі. Цікаво. Лицарі завжди нагадую вам про розвиток подій, будь-в чому. І тут лицар чаш, він вже інакший. Бачите, тут який був стрімкий. Тут могли бути питання і з воєнними людьми стосовно, не знаю, може ви пов'язані по роботі якимось чином, або звістку отримає хтось. Тут уже абсолютно інша справа, тут кінь стоїть, і він ввічливий, і чоловік такий, і гарно вбраний, і більш м'який, і приємний. Тут інша енергія, така водяна і текуча така. Тут саме джерело приємних подій. Вас можуть запросити на побачення, ви можете щось запропонувати по роботі і новий проєкт, щось створити, бо у нас водяна стихія – це завжди про мистецтво і творчість. Якщо вам не вистачає вашій роботі цього, то додайте, і буде обов'язково стрімкий рух в вашій роботі. Наступна карта. Ну і запрошення на побачення, я сказала, це також дуже можливо. Ось тут карта Старший аркан Мир. Можливо, час прийде з кимось помиритися, і це прекрасно, я вважаю, а також бути собою в мирі, це найголовніше. Задля того, щоб бути зі всіма в мирі, треба спочатку навчитися себе чути і не нехтувати собою, не скривджувати себе. А також це може бути прийти пропозиція із-за кордону стосовно чогось, роботи, поїхати відпочити, також може бути. Завершення якогось етапу в вашому житті. Ви відчуєте, ні з чим не сплутаєте це і знаєте, що ви зробили усе можливе на своєму місці. Далі, це може бути і обнулення, і піклування про себе, про своє здоров'я. Ідіть в спа-процедури, робіть для себе. І буде оновлення. Бачите, обнулення і одразу щось нове. Щось завершується, якийсь етап в житті, і щось починається нове. Ось це карта Мир про це буде вам говорити. І ви будете щаслива плясати там в колі, можливо, колег, в колі подружок, однодумців. Ну, у вас буде феєричний настрій, і все вам буде подобатись. Наступна колода.
Башня. Це старший аркан. А, про що вона? Я одразу попереджаю, якщо ви живете в Україні, я вас дуже прошу, не нехтуйте сигналами тривоги. Будь ласка, рятуйтеся, будьте відповідальними і йдіть в бомбосховище. Якщо ви не стосується вас, наприклад, війни, ви живете в іншому місті, більш безпечному, навіть в Україні також є такі міста, або за кордоном, то це карта визволення. Можливо, ви ось тут завершите на якійсь роботі свої діла і звільнитеся. Можливо, це взагалі про те, що від вас підуть токсичні стосунки, люди. Взагалі усе штучне і не ваше, знаєте, таке зайве, воно вже не приносить вам користі. Це також може бути, і я вам цього бажаю, бо сама висока частотна енергія цій карті – це свобода. Ви отримаєте свою свободу. Ви будете вільно дихати, без тих зайвих людей, які, наприклад, вас принижували, можливо. Ну, від чогось штучного ви точно позбавитесь. Я вам цього бажаю. Наступна карта. Верховна Жриця. Будь ласка, це я. <laughs> Сучасна така інтерпретація з ноутбуком. Дійсно, я так виглядаю, ви ж бачите, іноді ноутбук переді мною, я онлайн частіше всього працюю. Тому, будь ласка, хто хоче, звертайтеся за консультацією. Якщо говорити про вас, то це карта інтуїції, і ви відчуєте себе дуже, знаєте, такою собі рідною. Ви дійсно відчуєте, чого ви хочете, прагнете, я вам раджу відійти від цих людей, від'єднатися і побути з собою на самоті, щоб почути себе справжню, чого ви хочете. Ось тут дивіться, як красиво. Ось тут взагалі красиво, три старших аркани підряд. Ось тут завершення якогось етапу, ось тут підчищення, тобто зайве ще йде від вас. І отут ви себе починаєте чути наново. І по-справжньому чесно сама із собою. І інтуїтивно, от знаєте, вам не треба тут пояснень, доказів. Ви просто знаєте, ви просто так відчуваєте, що вам там треба бути. І все. Ось, ось що таке інтуїція. Там немає логіки, там просто ти всім нутром відчуваєш, що це моє, це моє діло. Супер. Далі.
Сімка мечів. Ну, якщо вам не вистачить сміливості визнати і сказати щиро словами через рот, що ви йдете, або ви обираєте себе, або ви так більше не хочете, як було, то підбирайте слова, нехай вам хитро, хитрощі допоможуть. Це карта хитрощів. А також попереджаю, що це карта ще е, брехні і е, крадіжки, підбирала українське слово. Тобто бережіть усе своє, особливо свій інтелектуальний бізнес. Якщо у вас є якийсь проєкт, будь ласка, патентуйте його вчасно, щоб потім не а, жалітися, що ви там щось не зробили, а вже бачите, що хтось повторює. Ну, або навчіться а, пишатися тим, що вас вже повторюють. Бачите в цьому ресурс. Ну і сімка мечів іще про те, що підпорядковуйте свої документи, саме Меркурій ретроградний, він про це, і бережіть усе своє, тримайте при собі. Перевіряйте добре, щоб не було втрати. Наступна карта. Трійка жезлів. Буде дуже швидкий рух у справах. Сьогодні це моя карта дня. І знаєте, я сьогодні спіймала себе на думці, що я сиджу перед вами, от ви вже в мене одинадцятий знак. Так, ви можете відчути, що в мене трішки осіпла, осіп голос, але я настільки кайфую, і я настільки відчула зараз, що я дійсно там, де я повинна бути, і а, я сьогодні по-інакшому інтерпретую, можливо, ви помітили. А, про що це? А, я на, нарешті пошти рік буде, у серпні, до речі, буде рік, як я завела свій YouTube канал, я нарешті починаю е, викарбовувати себе тут, починаю розуміти, а як я хочу вести, а про що я хочу говорити. Тобто я от сьогодні помітила, як я скучила за прогнозами Таро, як я відчуваю тут себе, знаєте, як Шахерезада, сиджу тут і е, являюся свідком вашої, вашого життя і допомагаю вам рухатися, і які ви в мене прекрасні, чемні, і як ви мені багато приємних слів пишете. Я точно зрозуміла сьогодні, от чомусь сьогодні такий переломний момент, що я точно роблю все правильно, і а, це має місце бути, а, тому що це дуже велику користь приносить багатьом людям. Я щаслива від цього. От і ви відчуєте такий стан у серпні місяці наприкінці, що є рух у справах, і він дуже швидкий буде, і такий, знаєте, у вас буде запальний настрій.
Можливо, буде пропозиція поїхати за кордон або просто у відпустку, зайнятися спортом, якийсь новий спорт спробувати, тому що вже закінчить наприкінці серпня нарешті Меркурій ретроградити, і ви відчуєте силу і бадьорість. Ось тут бадьорість і сили. Я вам цього бажаю, водолії. І остання колода для вас в серпні. Паж чаш. Яка приємна карта, подивіться. Вона така, ну просто, у вас з'явиться такий шанс, така нагода, пропозиція. Можливо, для ваших дітей вам треба буде приймати рішення. Можливо, ви поїдете у відпустку оздоровлюватись, і ваша дитина отак спіймає рибу і буде вам показувати, яке щастя, він спіймав золоту рибку. А можливо, дійсно у вас здійсниться ваша мрія. Я вам цього бажаю. Ну і також це може бути пропозиція піти на побачення або взагалі щось нове почати. Вже в кінці, вже в кінці серпня ви сміливо можете щось починати нове. І це перспективно буде. Тому що у нас пажі завжди за шанс почати щось нове, але з розвитком подій. Тобто не сто відсотків все від вас залежить. Але повірте, це настільки буде приємно цим займатися, що ви залюбки отримаєте задоволення. І остання карта у серпні місяці для вас – хороші новини, подорож. Можливо, це подорож а, в відпустку, а можливо, ви будете повертатися і отримаєте якусь а, гарну звістку стосовно роботи, по роботі щось буде. Можливо, вам треба буде фізично поїхати у відрядження, це таке ж може бути. Ну, а взагалі-то завжди вісімка жезлів про хороші новини. От я від вас буду очікувати е, коментар е, під цим відео, наскільки я дійсно була корисна. Добре? Буду очікувати від вас е, таке сповіщення для мене. Я вас дуже ціную, люблю, водолії. Ви креативні, ні на кого не схожі. Ви саме в цю епоху водолія будете нас усіх вчити бути сміливими в своїй якійсь дивакуватості, знаходити свою родзинку. Я вам бажаю свою відкрити і щедро дарувати світу, нам, людям. Добре? Па-па, до зустрічі!